Кінець свавіллю чи нова імітація прозорості? Чи врятують українців бодікамери у ТЦК? Фейки чи реальність? Військові розкрили шокуючу статистику про ТЦК. Ймовірно, вагітну жінку повалили на землю, чоловіка силоміць тягнуть у бус, поліція бездіє. Скандальні кадри мобілізації, від яких волосся стає дибки. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Прозорість і захист прав. Від сьогодні групи оповіщення ТЦК носитимуть бодікамери, а у разі порушення правил фіксації під час мобілізаційних заходів для працівників ТЦК передбачена дисциплінарна відповідальність. Тобто від 1 вересня всі працівники ТЦК мають здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. До слова, про такі зміни повідомляли заздалегідь. Більше інформації далі у матеріалі. Від початку осені усі працівники ТЦК та СП будуть зобов'язані носити бодікамери. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль.
З 1 вересня усі працівники ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень ТЦК, а також захистити права обох сторін. Наразі забезпеченість засобами фіксації складає близько 85%. Триває робота із закупівлі додаткових засобів.
Адвокатка Тетяна Козаченко також підкреслює, що впровадження бодікамер у працівників ТЦК має дисциплінувати та зменшити кількість порушень, пов'язаних з мобілізацією. Правознавиця зазначила, що закупівлі камер має забезпечити Міністерство оборони через офіційний тендер.
Це допоможе суспільству відчувати себе більш захищеними, як ви думаєте?
Ну, це один із механізмів, який будь-яку діяльність робить більш прозорою. Це однозначно є дисциплінуючим фактором для самих працівників ТЦК, і це є можливістю притягнення працівників ТЦК до дисциплінарної відповідальності, якщо вони порушать процедури вручення повісток, будь-що. А дисциплінарна відповідальність, вона може бути різна. Це може бути і попередження, і догана, і сурова догана, і пониження звання, і позбавлення звання. І це впливає на подальше служіння, зокрема, на отримання якихось додаткових винагород і, зокрема, руху по службових сходинках. Але головне для нас, що це повинно однозначно впливати на кількість зменшення порушень, які мали місце, які фіксувалися так або інакше сторонніми спостерігачами, бо таких випадків було вистачало. І дуже шкода, що тільки через 3 роки після початку повномасштабного вторгнення такі дії робляться. І ми можемо з вами спостерігати, в нас приходить новий міністр оборони, І тут такі гарні нововведення.
Угу.
Але такі дії повинні весь час моніторитися, і вони не повинні в тому числі обґрунтовуватися тим, що у країни, наприклад, у держави нема грошей закупити необхідну кількість бодікамер. Бо це і порушення рівноваги, коли одні ходять з бодікамерами, інші ходять без бодікамер. Получається, що від цього залежить, чи пощастить тобі потрапити на прозору процедуру, чи не пощастить.
Угу.
От не повинно бути цієї вибірковості. Якщо щось запроваджується, то всі, без виключення посадовці, повинні відповідати тим нормативам і впровадженням, які і, скажімо так, легалізують і підтверджують процедуру щодо будь-якої особи, повинні бути застосовані виключно законні процедури.
Пані Тетяна, підкажіть, будь ласка, а хто має закупити взагалі всі ці бодіками? Тому що ми ж інколи не можемо знайти крайнього, я перепрошую. Наприклад, відділення ТЦК та СП в подальшому скажуть, що вони не запровадили у ці бодіками, тому що в них не було грошей, їм не виділили, їм не дали. Ну і в подальшому вони працюють так, як просто працюють, бо мають працювати.
Ну, працюють безпосередньо з цими питаннями міністр оборони. Це робиться закупки, які безпосередньо долучаються, робляться заявки, об'являється тендер, і вони закупляються в порядку, передбаченим законодавством.
В свою чергу речник УДА Сергій Братчук позитивно оцінив ініціативу Кабміну про обов'язкову відеофіксацію вручення повісток із 1 вересня. Він вважає, що камери стримуватимуть і порушників, і ТЦК. Братчук зауважив, що прозорість процедури важлива для довіри між суспільством і державними структурами.
Все, що робить процес відкритим, має бути застосовано. І, власне, це, скажімо так, певний інструмент, який дозволить запобігати дуже багатьох інсинуацій і дуже багатьох випадків, коли це відео потім перекручується і видається, ну, скажімо, м'яко кажучи, за неправдиве. Тому це все буде зафіксовано. Ну, власне, ті порушники, які будуть провокувати відповідні дії, теж з огляду на наявність камери, як з одного, так і з іншого боку, все-таки будуть принаймні більш обережними.
Примітно, що у липні 198 із 218 інцидентів, це 91%, пов'язаних з ТЦК, виявилися фейками та маніпуляціями, заявляють у сухопутних військах. Лише 20 випадків, це 9%, підтвердилися і мали під собою реальні підстави. У сухопутних військах заявили, що у результаті перевірок дві особи відсторонено від виконання обов'язків, дві особи притягнуто до дисциплінарної відповідальності, 16 службових розслідувань тривають. Ну що ж, будемо сподіватися, що із впровадженням бодікамери для ТЦК ситуація з силовою мобілізацією таки зміниться. Бо коли ти дивишся чергові кадри виконання службових обов'язків українських військомів, то іноді волосся стає дибким. Ось чергові кадри лагідної мобілізації. Представники ТЦК запихують чоловіка у бус, дівчина намагається його захистити, та ще й стусани за це отримує. Поліція. Поліція присутня, але сповідує істину: моя хата з краю, нічого не знаю і не бачу.
Чому ви не захищаєте права людини? Поліція, ну зробіть щось! Та куди його? Що ви робите? Що ви робите? Боже, ви не люди якісь. Що ви робите? Оце все заснято. Саша, виходь! Виходь!
А у Кривому Розі під час затримання чоловіка поліцейські так старанно його пакували, що з нього злетів одяг. Врешті він зміг вирватися та втекти, пишуть у мережі.
Слушайте, что вы творите, ребята? Понимаю, что у нас происходит вообще? Алло!
Також у пабліках повідомляють, що у столиці трапився інцидент між правоохоронцями та чоловіком, який виявився у розшуку, і його дівчиною. Хлопець почав тікати, та його силою затримали. Нібито вагітна дівчина цього ж чоловіка втрутилася, намагаючись йому допомогти, і до неї також застосували силу. Повідомляють, що на місце інциденту прибуло аж 6 екіпажів поліції та карета швидкої. А як думаєте ви, чи змінить ситуацію з силовою мобілізацією наявність бодікамер у ТЦК? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.